Привіт від команди AudioDim. Хочу показати вам черговий наш об'єкт практично на завершенні. Домашній кінотеатр у вітальні. Тут у нас інтегровані всі акустичні системи в стелю, а їх саме п'ять штук. Все, як ви бачите, досить так гармонійно розташовано. Дизайнери попрацювали на відмінно. Ось. І основою нашого домашнього кінотеатру чи одомашненого кінотеатру є вісімдесятип'ятидюймовий телевізор з розширенням вісім ка. Останнім часом частіше люди почають, починають вже обирати розширення вісім ка, що в проекторах, що в телевізорах. Можливо, ще не дуже на, на вже, але з запасом, скажімо так, на завтрашній день. У нас все обладнання є змонтоване силове в технічному приміщенні в шафці. От, і, по суті, керування все відбувається або за допомогою рідного пульта від ресивера, що, в принципі, є менш інформативно і зручно, а так завдяки за допомогою телефона мобільного або планшету. Ще одною ізюминкою нашого проекту є сабвуфер фірми R E L. Це англійський виробник, який виробляє тільки сабвуфери. От, і у нас такий от п'ятнадцятидюймовий красень, власне, який розрахований для домашнього кінотеатру, тобто це не музикальний сабвуфер, як більшість сабвуферів R E L. Тобто цей виробник буквально декілька років тому почав випускати лінійку сабвуферів для домашніх, власне, кінотеатрів, бо так у них більшість сабвуферів є суто для стереосистем. От. І ця моделька називається як R E L H T Home Theater п'ятнадцять нуль п'ять Predator. Тобто він так навалює, як має бути, щоб заповнити цей весь великий простір цієї кімнати. Тож, якщо бажаєте в своєму помешканні реалізувати домашній кінотеатр чи у вітальні, чи в будь-якій іншій кімнаті, або навіть в окремій кімнаті, де все розраховується і можна досягнути референсних рівнів звучання, тобто набагато крутіше, ніж в комерційних е, кінотеатрах, звертайтеся до нас, ми порахуємо і виконаємо всі роботи під ключ. Підписуйтесь на наш канал, буде багато чого цікавого і інформативного.